Вітаю на каналі магазин Аврора. Кошик органайзер двадцять дві гривні. Ніблер з силіконовим ковпачком тридцять чотири. Чашка пластикова дев'ятнадцять гривень. Дошка кухонна пластикова з ручкою двадцять дев'ять. Дошка кухонна прямокутна шістдесят чотири гривні. Цікаві принти. сто двадцять дев'ять дошка кухонна дерев'яна двадцять на тридцять сантиметрів. шістдесят дев'ять гривень дошка кухонна бамбук. Менажниця для закусок двісті дев'ятнадцять гривень, дуб на п'ять відділень. Тарілка глибока скляна п'ятдесят дев'ять гривень. Тарілка обідня п'ятдесят дев'ять гривень. Діаметр шістнадцять сантиметрів. Килимок для розкатування тіста сто сімдесят дев'ять. В наявності є різні кольори. Вінчик для збивання двадцять дев'ять гривень. Набір кухонного приладдя дві штуки сорок чотири гривні. Сокира кухонна металева дев'яносто дев'ять. Чайник електричний двісті дев'яносто дев'ять. Килимок для холодильника дев'яносто дев'ять, є різні кольори. Наклейка декоративна самоклеюча дев'ятнадцять гривень. Підставка органайзер сорок дев'ять гривень. На два відділення. Сушка для столового приладдя сорок чотири гривні. чотири відділення. Кольори на вибір. Футляр для зубної щітки дев'ятнадцять гривень.
Стрічка вимірювальна три метри сорок дев'ять гривень. Рулетка на п'ять метрів п'ятдесят дев'ять. Набір викруток тридцять дев'ять гривень дві штуки. Капсули для прання сімнадцять штук сто п'ять гривень. сто вісімдесят сім капсули для прання десять штук Аріель. Капсули для прання дванадцять штук сто п'ятдесят дев'ять Лоск. Капсули для прання Персіл одинадцять штук сто сімдесят дев'ять. Порошок для прання триста грам сорок дев'ять гривень. Тайд. Порошок двадцять дев'ять гривень триста п'ятдесят грам. Засіб для виведення плям вісімдесят дев'ять гривень п'ятсот грам. Засіб для виведення плям двадцять дев'ять гривень. Ваніш. Набір блоків для туалету сто тридцять чотири гривні. Блок для унітазу тридцять чотири гривні. Освіжувач повітря сімдесят п'ять гривень. Магнолія, вишня та лаванда. Освіжувач повітря чотириста мілілітрів сорок чотири гривні. Капсули для прання дев'ять гривень. Капсули для прання десять штук сто дев'ятнадцять гривень. Відбілювач кисневий шістдесят чотири гривні п'ятсот грам. Відбілювач кисневий вісімдесят вісім гривень. Мило господарське шістнадцять гривень сто двадцять п'ять грам. Набір мила господарського п'ятдесят дев'ять гривень чотири штуки. сто двадцять п'ять гривень засіб. Рідкий порошок. Засіб для чищення килимів та меблів п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб для видалення плісняви бруду п'ятдесят дев'ять гривень п'ятсот грам. Засіб для миття плісняви сімдесят п'ять гривень. Килимок для ванної силіконовий тридцять дев'ять гривень.
Щітка для чищення кухонна двадцять сім гривень. Щітка господарська сорок чотири. Нічник з короною дитячий тридцять дев'ять гривень. Кольори на вибір. Нічник світодіодний тридцять дев'ять. Перехідник дев'ятнадцять гривень. Ліхтарик світодіодний сімдесят сім гривень. двадцять чотири гривні набір в раковину. Пробка силіконова в раковину дев'ятнадцять гривень. Шнур для білизни п'ятдесят дев'ять гривень. Мотузка для білизни двадцять чотири гривні п'ять метрів. двадцять дев'ять гривень на десять метрів шнур. дванадцять гривень три з половиною метри. Ганчірка для миття підлоги тридцять дев'ять гривень п'ятдесят на сімдесят. Ганчірка для підлоги бавовняна чотирнадцять гривень п'ятдесят на шістдесят. Килимок п'ятдесят дев'ять гривень. Килимок придверний вісімдесят вісім гривень. Килимок побутовий сто сорок дев'ять гривень. Рукавички господарські тридцять чотири гривні. Набір рукавичок двадцять штук п'ятдесят дев'ять гривень. Набір гачків три штуки двадцять дев'ять гривень. Набір рукавичок вісім штук тридцять сім гривень.